У 2022 році, коли русських вигнали з Київщини, з півночі, з Херсону, вони стали, як завжди, розповідати, що не дуже то й хотілося їм, мовляв. Їхні генерали повилізали в пафосному кінотеатрі і заявили, що насправді задумувався не бросок мангуста <laughs> на Київ, а всього лише велика битва за Донбас. І от зараз вони як сконцентруються всіма силами на Донбасі, і ви побачите, как умеет воевать русская армия. Пройшло 3 роки. Навіть велика битва за Донбас якось здулася, скукожилась до великої битви за Покровськ, а також великої битви за Часів Яр і великої битви за хутір Баби Марії. Але чого в московитів не віднімеш, то це вміння корчити бодрячок на своєму чванливому обличчі. Цим вмінням вони вганяють слабких мозком в униніє, а всіляких фріків навіть в трепет перед такою мощью. О, як русські вміють зломати пляшку об голову разом з головою та ще й шамкати потім вибитими зубами про своє величіє. У 2022 році вони дзвеніли з усіх прасок про неумолимое русское наступление. Да, медленное, да, со скрипом, но неумолимое. Все цели непременно будуть достигнуты. Але треба бути професором Єлю не менше, щоби підрахувати, що цими темпами перемалувати навіть Донбас їм доведеться ще років 15. І покласти доведеться ще мільйонів два жмурів у кокошниках. Та насправді Путін вже давно, схоже, першим зрозумів провал цих всіх побрехеньок. В них, може, вірить Скабєєва, але от він ще весною 22-го року кудись спочатку сховався на кілька місяців, а потім виліз і підбоченився так, став розповідати. Мовляв, Московія може воювати нескінченно, ото як цар Петро, 21 рік. Ці потякання Медінського в Стамбулі не сьогодні народилися, це сам Путін сказав ще влітку 22-го року. Ще тоді здавалося, що кремлівський дід не дуже то вірить у власну перемогу. 21 рік воювати ніхто не мріє, особливо той, хто відчуває сили перемогти тут і зараз. Значить, хитрий дідок щось хоче інше. Хоче просто 21 рік тягнути час, бо влада для нього найголовніша. Хитрий дідок мріє утримувати владу і умерти власною смертю в 90 плюс років, а не з табакеркою на потилиці. Його цікавить затягувати війну, і нехай знедолені і обкладені іпотеками русські кріпаки платять своїми нікчемними життями за свого фараона.
Та зрозуміти, що така хитра стратегія, так би мовити, не має перспектив, то не треба бути експертом. Так, цей конвеєр смерті жахливий для цивілізованої людини, так, він кривавий, так, ця тягомотіна психологічно тисне. Але якщо супротивник не здається, приймає виклик ціною власних втрат, а якщо ще й сам демонструє бадьорий вираз обличчя, то завершитися така мудра стратегія може лише поразкою. В 1917-му русські Івани просто раптом почали розбивати кувалдами голови руським офіцерам, палити їх в паровозних топках, топити під кригу фінської затоки. Біла еміграція потім десятиліттями ще плакалася про диких руських шарікових, які так несправедливо повелися з високим руським благородієм. Але якщо високое благородіє, виконуючи хотілки царя, організувало конвеєр смерті і практикує розстріли, кришує наркоту, обнуляє незгодних, то чернь прийде мститися. Особливо, якщо немає перемог. І якщо цього поки не сталося, то це лише тому, що не спрацював тригер. Поки що наймане військо Путіна не бунтує, бо Путін зробив усе чесно. Так, вас нікчем обнуляють в штурмах, але ж ви самі продали свої підлі душонки дияволу за 2 мільйона рублей одноразових виплат. Тому поки що їхні Ернсти з Гудвінами покірно йдуть в розхід, записуючи передсмертні відосики з дебільним оптимізмом на обличчі. Але ненависть до власних командирів пузіків уже часто вища за ненависть до українців. Небезпечність кип'ятка під кришкою розуміють на Московії. Це розуміє що Царьов, Гіркін Стрілков і сам Путін. Вони ж патріоти і вчили помилки минулого. Тригером проти Януковича в Україні, коли його раптом зрадили всі кориші, став його підпис на угоді з опозицією 21 лютого. За нею Майдан не здобував майже нічого, Яник погодився лише на символічні поступки, повернення до Конституції 2004 року з урізанням президентських повноважень, яке мало статися взагалі аж наприкінці 2014 року, коли Яник на той момент міг би вже всіх давно переловити по хатах. Але Яниковська кліка і російський посол, який єдиний відмовився ставити свій підпис під тим документом, зрозуміла.
Пахан здувся.
Угода з опозицією констатувала незаперечний факт.
Пахан не здатний перемогти силою.
А безсилий пахан уже не пахан. В той же день вся його влада розсипалася. Його кенти здриснули від нього в різні боки, як таргани. Саме тому Путін гне свою лінію. Він розумніший за Януковича і знає, що не можна поступатися навіть в найменшому. Наївний Трамп пропонує і не розуміє, в чому його помилка. Але Путін знає, як тільки він констатує неможливість перемогти силою, а це і просто зупинити наступи, Хтось із оточення одразу кине пред'яву. Саме тому не буде ніякого припинення вогню. Хіба що вийде неймовірне і Путін прогне Трампа, а потім вони вдвох Зеленського на щось, що в Кремлі гарантовано зможуть подати як нашу капітуляцію. А якщо ж Захід та Україна викручуватиме дипломатичний сценарій, за яким обіцянки не вступати в НАТО дає не Україна і НАТО, а лише Трамп, якого через 3 роки може вже й не бути, а повне зняття санкцій розтягнуть на 49 років, рівно зі строком підвішеного статусу українських територій, то таке припинення вогню виглядало б як неможливість для Путіна перемогти силою. І саме тому Путін на це не піде. Не тому, що він сміливий і непохитний, варто лише прочитати його мемуари, де він сам пише про себе, що з дитинства був підлий і впертий. Але одного разу інший хлопчик зламав йому носа, і маленький Путін одразу все зрозумів і попустився. Ні, просто Путін боягуз, і він знає, що в авторитарних системах пахан втрачає все одразу, коли перестає виглядати сильним. Він бачив, що сталося з Каддафі, і дав собі слово не повторити його долю. Він сам усунув Єльцина від влади, повільно отруївши його до стану овоча, і знає, як може більш агресивний молодий самець відтерти старого вбік. Бо сам так і відтер Єльцина, корчивши
«Будем мочить терористов в сортирах».
Нарешті він сам зовсім недавно наклав у штани і втік з Москви, ледь переживши бунт Пригожина, коли від черенка лопати в одному місті його врятувала лише дурість бунтівників. Тому ніяких проривів, напевне, не буде. Помітно, що Путін просто морочить Трампу голову. Швидше за все, переговори розваляться, Трамп нарешті буде змушений почати фінансову поразку Москви, а платне м'ясо в Путіна закінчиться, доведеться мобілізовувати руських уже силою. І лише тоді може з'явитися шанс для нас, бо це вже не буде чесним обміном даремного життя на 2 мільйони рублів виплат. Кремлівський сатана скине маску вже перед власними кріпаками, і в них запуститься процес мислення. Ось до цього ми маємо бути готові, щоб завалювати руський інтернет нашими ІПСО, коли в них почнеться могілізація їхня. Щоби такі випадки, як із тим Загороднєвим Єгором Михайловичем, який закидав гранатами бліндаж зі своїми командирами, а потім здався нам у полон, ставали масовими, організованими на міцній системній основі. Але і немає іншого шляху зупинити цю війну, окрім військового. Великі і даремні людські втрати московитів, нафтове ембарго, розвал економіки, атаки на їхні тили – це буде однозначно надійніше, аніж просто перемир'я на папері на умовах Путіна. Текст Джона Сміта.